Рак шкіри – захворювання, при якому в тканинах шкіри розвиваються клітини злоякісної пухлини. На сьогодні це одна з найпоширеніших онкологічних хвороб, яка щорічно вражає понад 18 тисяч українців. В Івано-Франківській області рак шкіри у 2012 році виявлено у 400 хворих. Другий рік поспіль ця хвороба посідає перше місце в структурі захворюваності.
Захворювання на рак шкіри, так як і захворювання інших локалізацій, це є актуальна проблема не тільки для нашого регіону, а й для всієї України. По даним на кінець 2012 року на території нашої області є 442 хворих, які хворіють на рак шкіри. В Калуші і районі таких хворих 35. Мушу відзначити, що рак шкіри відноситься, хворі з раком шкіри відносяться до хворих з тією патологією, яка в медичних колах називається візуальною. Тобто не треба дорогостоящих якихось додаткових обстежень для того, щоб виявити рак даної локалізації. Ця хвороба знаходиться на шкірі, і люба людина, медичний працівник може завчасно її діагностувати і направити на лікування або в установу районного рівня, або в спеціалізовану установу, тобто в онкологічний диспансер в місті Івано-Франківськ.
Завдяки досягненням сучасної медицини рак шкіри ефективно лікується, проте й зараз є часті випадки смерті від цього захворювання. Слід знати, що ця недуга рідко виникає на здоровій основі. Як правило, її розвитку передують різноманітні передракові стани – пігментна ксеродерма, хвороба Баумена, стареча бородавка, кератома, папілома, хронічні запальні процеси. Передракові стани шкіри можна легко побачити неозброєним оком, а тому при їх виявленні необхідно звернутися до онколога.
У багатьох хворих є різного виду новоутвори на шкірі. Новоутвори бувають як доброякісні, так і злоякісні. Для того, щоб поставити остаточний діагноз даній патології, людина, яка побачила, що в неї є якийсь утвір на шкірі, вона, напевно, в першу чергу має звернутися до лікаря, до лікаря-онколога, до лікаря-хірурга, які би подивили, проконсультували даного хворого і встановили би попередній, може, остаточний діагноз. Хочу запросити, напевно, і попросити мешканців, жителів Калуша і району При потребі, в разі виникнення якихось сумнівів, коли у вас є утвори на шкірі, які починають рости, які змінюють колір, змінюють свою форму, я би вас дуже просив, щоб ви обов'язково звернулися на консультацію за медичною допомогою до лікаря-онколога, який є як в нашій поліклініці, так і в центральній районній поліклініці.
Рак шкіри може розвиватися у будь-якому місці, трохи частіше на обличчі – це спинка і крила носа, кут ока і на тулубі у паховій ділянці, хоча нерідко вражає стопу або гомілку. Майже усі випадки захворювання припадають на осіб 40-50 років. У мешканців міст він зустрічається у 5 разів рідше, ніж серед сільського населення. 90% випадків раку шкіри локалізуються на нижніх повіках, кутах ока, на носі. Кожен десятий пацієнт звертається до лікаря в занедбаній стадії недуги.
Якщо брати всі раки шкіри, сюди відносяться і різні види раку, вони в сукупності займають одне з перших, а якщо й не перше місце серед поширеності раку в населення. І така статистика існує у всьому світі. Згідно державної програми боротьби з раком, яка створена Кабінетом міністрів, Верховною Радою нашою від 2011 року до 2016, про покращення ситуації з ростом онкологічних захворювань населення, розроблені методи боротьби. І особлива ланка цієї боротьби націлена у нас на те, щоб лікувати рак шкіри. Чого так? Тому що рак шкіри, попри те, що він є такий поширений, він досить добре лікується, якщо його виявити на перших стадіях.
Оскільки хвороба розвивається переважно на зовнішньому шарі шкіри епідермісі, то пухлини легко помітити та діагностувати захворювання. Це підвищує шанс виявлення хвороби на початкових стадіях. Симптоми раку шкіри бувають різними, залежно від типу ракових клітин. Проте в основному це захворювання характеризується такими ознаками: рани, які не загоюються, ділянки, де шкіра лущиться та грубіє, червоні та коричневі плями на шкірі, будь-які підозрілі новоутворення.
Будь-яка родинка, будь-яка об'ємний утвір, пухлинка на шкірі може бути потенційно небезпечною. Що людину має насторожити? Значить, є така формула, вона розшифровується таким абревіатурою слово «акорд». Будь-яку родимку треба дивитися на її розмір найперше. Якщо ця родимка більша, ніж пів сантиметра, це є потрібно, вона має насторожити. Якщо ми проводимо уявну лінію через цю родимку і якась її сторона більша або менша за другу, так само. Якщо краї цієї родимки нерівні, мають хвилясті форми, якщо колір її має різні включення, білий, чорний, сірого кольору, Якщо появляються якісь лусочки, звиразкування, отакі симптоми є нехорошими. Тому треба прийти до лікаря і щоб подальше обстеження, щоб зробити якісь дії.
Найчастіше даним захворюванням вражаються люди, що мають світлу шкіру і волосся, незалежно від їх статі.
Ці люди, які мають білу шкіру, біле волосся, світлі очі і веснушки. Тобто такі блондини. Люди з темноволосі, з смуглою шкірою мають нижчий шанс, але це не значить, що вони не можуть захворіти меланомою. Ще одне. Якщо брати чоловіків і жінок, то співвідношення хворих жінок до чоловіків є 3 до 1. Тобто на одного хворого чоловіка 3 жінки хворі.
Одну із різновидів ракової хвороби, яка виникає внаслідок невпинного ділення клітин шкіри, які виробляють меланін, є меланома. Її називають тихим убивцею, адже у людини нічого не болить, хоч вона уже може бути хворою.
Якщо брати, наприклад, меланому, люди про неї вже чули, то це дійсно є рак, який частіше вражає молодих людей до 30 років. Він має спадковий характер. Якщо мама, рідні, близькі родичі мали, мама, брат, тато, дід, баба мали таку хворобу, значить шанс виникнення у людини є на 50% вищий, ніж пересічного мешканця. Тому таким людям треба дуже уважно за собою слідкувати і раз на рік приходити до лікаря, щоб якщо є якісь проблемні чи родимки, чи пухлинки, то оглядатися. Якщо брати інші види раку, такі як базально-клітинний, плоскоклітинний, то це раки частіше старечого віку. Тобто це люди після 60 років, 70, виникають вони повільно і ростуть повільно, і досить добре лікуються, якщо вчасно звернутися. Біда, ще раз говорю, меланоми в тому, і так націлює нас державна програма на те, що якраз найчастіше вражається молодий вік, працездатний, і державі погано, тому що молоді люди виходять, не втрачають працездатність.
Невелика родимка чи кілька, які здатні перетворитися на злоякісні, може спричинити рак. Як стверджують медики, за кілька місяців підступна недуга може забрати життя. Та меланома, як і інші ракові захворювання, виліковна, якщо вчасно звернутися до лікаря і розпочати боротьбу із недугою. Фахівці констатують, щороку у світі реєструють понад 200 тисяч випадків захворювання на меланому шкіри. Близько 65 тисяч людей помирають, бо пізно звернулися до медиків. Тому фахівці наполягають на обстеженнях у дерматологів заради здоров'я і життя пацієнтів та дотриманні елементарних правил на користь собі. Перші ознаки раку шкіри проявляються в утворенні нових родимок або в зміні розмірів, кольору і форми. Найбільше занепокоєння має викликати родимка, якщо в неї є такі ознаки.
Ті люди, у яких є багато родимок, або такі родинки, як я сказала, які є понад 5 міліметрів, вони повинні зробити просто такий самоогляд в першу чергу. Роздягнутися, оглянути всі свої родинки, подивитися, чи вони є у нього такі, як зазвичай. І якщо помітить якісь ознаки, якісь зміни, як вже про це згадувалося, от це слово акорд, це створено воно не для медиків, а в принципі для простих пересічних громадян, які далекі від медицини, для того, щоб вони могли дуже просто і легко запам'ятати, що це означає. Значить, кожна перша буква – це є початок назви симптому. Наприклад, А буква – це означає асиметрію. Тобто, якщо провести вісь умовну через родиму пляму, то ви можете порівняти, подивитися, чи ваша родинка є симетричною, тобто однаковою, як з правого боку, так і з лівого. Якщо вона є симетричною, значить це є добре. Якщо ви помітили якусь асиметрію, значить це вже є привід для того, щоб ви звернулися до лікаря. Буква К означає край, тобто край має бути рівним, чітким і плавним. Якщо ви помітили якісь зазубринки, край розпливається, значить це є теж причиною, яка повинна вас примусити задуматися над тим, чи варто вам піти до доктора. Буква О означає окрас, тобто колір. Якщо взагалі-то родинки, вони ж бувають абсолютно різного кольору, від пісочного до темно-коричневого і навіть чорного. І це є, звичайно, нормальне явище, так може бути. Але якщо ви помітили, що у вас з'явилися якісь вкраплення, якісь зміни, білі цятки, сині цяточки, чорні цяточки, то ви повинні зрозуміти, що щось відбувається не так в вашому організмі, організм вам просто дає сигнал. І якщо ви в цих сигналах розумієтеся, то ви обов'язково повинні на це звернути увагу. Також буква «Р». Буква «Р» – це розмір. Ви всі звикли до своїх родинок, знаєте, якого вони розміру. І якщо ви помітили, що розмір починає різко збільшуватися, значить це також свідчить про те, що відбуваються якісь абсолютно непотрібні для вашого організму зміни. І буква Д – це динаміка. Тобто, якщо ви спостерігаєте за собою і бачите, що на поверхні вашої родинки з'явилися тріщинки, з'явилися кровоточивість, волосся випадає, змінюється шкірний малюнок або зовсім зникає, це теж є причина, за якою ви повинні звернутися до фахівця, до спеціаліста. Взагалі зараз дерматологи радять спостерігати себе навіть раз в рік, особливо ті люди, які раз в місяць, особливо ті люди, які входять в групу ризику.
Одна із причин захворювання на меланому – засмагання. Нав'язана реклама на телебаченні, в журналах «Краса людського засмаглого тіла» – то лише псевдокраса.
Велике значення має ультрафіолетове опромінення. Не для кого не є секретом, що на сьогоднішній день ми всі чули про те, що наш озоновий шар атмосфери значно зменшився. І це сприяє тому, що ультрафіолетове опромінення стало надзвичайно агресивним. Тому це опромінення викликає переродження клітин так званих меланоцитів, які відповідають за забарвлення шкіри, і тому їх є надзвичайно багато, власне, в родимій плямі, тому вона має інакший колір, який відрізняється від нашої звичайної шкіри навколишньої. Я би не рекомендувала ходити в солярій. Хоч кажуть, що це є спірне питання, це далеко не спірне питання. Я була на останніх з'їздах дерматовенерологів, і перед нами виступали фахівці з Європи і Америки, і всі одностайно сказали, що це категорично недобре. Я знаю, що зараз йде навіть там кампанія заборонити солярії. Тому я не можу комусь заборонити, я можу просто порадити. І тому категорично не рекомендую ці штучні ультрафіолетові облучення приймати. Ми достатньо отримуємо і так його по житті.
Насправді, привабливість засмаги – ніщо в порівнянні із ризиком для здоров'я і життя, зазначають дерматологи. Щоб запобігти раку шкіри, треба відмовитися від засмаги взагалі. Якщо ж уже так кортить мати засмагле тіло, то медики рекомендують приймати сонячні ванни у відповідний час.
Не рекомендується, безумовно, загар від 10 до 16 зранку і після 16 години можна загоряти. Особливу увагу зверніть на дітей, тому що опіки, сонячні опіки, отримані в дитинстві, ці діти вже попадають в групу ризику. Тобто вони так само, як і дорослі, але діти особливо чутливі до цього. Тому меланома, мабуть, зараз дуже, скажімо так, помолоділа, якщо ми будемо говорити у віковому сенсі цього слова. Ну і що би я радила? Я би радила використовувати от зараз літо, використовувати фотозахисні креми. В аптеках зараз є дуже широкий арсенал цих кремів. Єдине, що я хочу сказати, що креми повинні бути не менше фотозахисний, їх бар'єр повинен бути не менше 15. 15 і вище. 15, 30, 40, 50. Також захищати себе від сонячного проміння одягом відповідним. Це має бути світлий одяг, по можливості простий одяг, не синтетичний, і якомога більше, щоб він закривав. Якщо ви вже змушені в такі піки сонячні виходити на вулицю, ви повинні захищати навіть з довгим рукавом щось збирати, для того, щоб захистити себе, особливо ті люди, які в групі ризику.
Методи діагностики та лікування новоутворень є чимало. Одним із методів є дерматоскопія. За допомогою дерматоскопа лікар-дерматолог бачить родимку і визначає подальші дії пацієнта.
У нас є великий штат досвідчених дерматологів, ми можемо це подивитися і з'ясувати з вами подальшу тактику, що потрібно, як далі себе потрібно поводити.
Хочу сказати, що добре дослідити родинку, тому що ми говорили, що вона практично на перший погляд незмінна. Добре дослідити родинку можна спеціальним пристроєм, який називається елюмінесцентний мікроскоп ручний, або інакше дерматоскоп, медики його називають. От за допомогою цього апарату, який має збільшення в 10 разів, можна дійсно практично з достовірністю в 95% поставити нормальний діагноз.
Майже безболісно, швидко можна видалити новоутворення радіохвильовим та лазерним методами.
Пацієнтів з цією проблемою є дуже багато, тому що все-таки є на один рак шкіри завжди має бути до 10 передракових захворювань, таких захворювань, які передують цьому стану. До цих захворювань відносяться такі доброякісні захворювання, як диспластичні невуси, невуси вроджені, голубий такий невус є, підліткові будь-які утвори, такі невуси. І такі люди повинні бути на диспансерному обліку. Тобто, що таке диспансерний облік? Це посилений нагляд за такими людьми має бути. Так само з віком наша шкіра міняє свою структуру, свої властивості, і так само виникають нові якісь утвори. Тому це має бути завдання для кожної людини – берегти своє здоров'я. Тому що, так як я говорив, будь-який рак шкіри дуже гарно лікується на перших стадіях, дуже гарні результати. Для цього майже нічого не треба. Наприклад, якщо виявляти маленьку чи той базально-клітинний рак, чи що, операція триває 5 хвилин. І людина йде додому, розумієте? І все. Якщо затягнути з цим, тоді потребує багато лікування, затрати великі і деколи результати також не такі, як сподіваються люди. В Калуші ми проводимо оперативні втручання доброякісних утворів шкіри і передракових утворів, які можуть передувати злоякісним. Якщо ми виявляємо злоякісний утвір, ми по наказу Міністерському охорони здоров'я мусимо направити таку людину в спеціалізований заклад. Це є онкологічний обласний Івано-Франківський онкодиспансер. Основним методів є багато і різні, але основним методом все-таки вважається хірургічний. Тобто такий утвір потрібно видалити хірургічним шляхом. Який вже вибере метод, чи це буде скальпель, чи це є кріодеструкція, заморожування рідким азотом, чи є електрокоагуляція, чи лазерна деструкція того утвору. Це вибирає вже лікар, спеціаліст, залежно від того, який це утвір, яка глибина, яка давність процесу і так далі. Деколи певні види раку потребують ще й спеціалізованого лікування, крім хірургічного, тобто або променеве лікування, або хіміотерапія.
Дедалі більше викликає занепокоєння небезпека розвитку меланоми у дітей. Як свідчать дані американських дерматологів, наймолодшому пацієнту із меланомою 8 років. В Україні, за даними Інституту раку, приріст в структурі захворювань на меланому у віці від народження до 30 років складає 12%. Рання діагностика захворювань може допомогти вирішити проблему. Виявлені на ранніх стадіях новоутворення виліковуються у 90% випадків, наголошують лікарі. Тому, щоб уникнути розвитку раку шкіри, необхідно захищати її від впливу прямих сонячних променів. Крім того, попередити рак шкірного покриву допоможе ретельна гігієна, особливо при роботі на шкідливих виробництвах. Своєчасне лікування передракових станів дозволяє вчасно запобігти їх подальший розвиток онкологію шкіри.